Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Після того, як п'ять тисяч чоловіків наситилися, Ісус змусив своїх учнів негайно сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік до Витсаїди, а він тим часом відпустить людей. І відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на суходолі. Побачивши їх, як мордувалися веслуванням, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши його, як він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його бачили і жахнулися. І тут же він заговорив з ними і сказав їм: «Відваги, це я є, не бійтеся». Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. І вони були в собі дуже сильно здивовані, адже вони не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni wielebni nasi kaplani, ojcze proboszcz, який нас сповідає, дорогі наші міністранти, rycerze святого папіжа Яна Павла Другого, органіста, парафіяни, улюблені в коханні Божі діти. Святий Марк сьогодні описує нам чудо, коли Ісус ходить по морю. Але так насправді сьогодні не про одно чудо говорить Пан Єсус. Не про одно чудо Ісусове розказує сьогодні святий Марк. Попробуємо собі так деякі моменти доторкнути, щоб з цієї Євангелії ми могли поскладати таку цілу картину, цілу подію. Це є продовження опису про розмноження хліба. Пам'ятаємо цю Євангелію, коли за Паном Ісусом ходили люди, коли його слухали, вони настільки були такі уважні і зацікавлені, що вони навіть не думали вже, що треба додому вернутися, треба щось з'їсти, потрібно там за хату, за хазяйство подумати. І приходять учні і кажуть, вже вечоріє, відпусти їх, бо вони мусять щось купити їсти. І пан Ісус каже, ви їм дайте їсти. Вони ходять, шукають, знайшли п'ять хлібів, дві риби, принесли до Пана Ісуса, Він помолився, поблагословив і розмножив цей хліб. Учні роздавали людям, пам'ятаємо, там було п'ять тисяч чоловіків написано, але, очевидно, жінки, діти, це величезна кількість людей. І назбирали дванадцять кошиків, великих кошів цих уламків, ці відходи, так, хто там не міг, може, якоїсь шкірки їсти, ці лушки, ще там щось, чи ці відходи з риби так само. І сьогодні Марко пише, що вони не зрозуміли цього чуда. Воно, це чудо було закрите. Щось подібне ми багато разів в Біблії будемо зустрічати. Навіть собі пригадаємо, по чому ми знаємо, що це почерк Бога, що це Пан Єсус так робить. Є Воскресіння.
Учні розпорошені, задумані, не знають, що сталося, як далі діяти. Пан Ісус помер на крижу, на хресті, і потім приходить Марія Магдалина і ще інші жінки і кажуть учням, що Пан Ісус воскрес. Деякі учні пішли взагалі по домах вже. І ми знаємо, що до містечка Емаус йшло двоє учнів, одних з них Клеопа називався. З їх зустрічає Пан Ісус, вони його не пізнають, так само як сьогодні не впізнають, коли Він ходить по морю. Думали, що це з'ява. Марія Магдалена не пізнає Пана Ісуса, думає, що це щось з'явилося її. І навіть думала, що це садівник, що це той працівник, який там доглядає це місце, де був гріб Господній, цей сад. І так само Пан Ісус йшов з ними в Емаус, розмовляв з ними, і вони його не розуміли, не пізнали. Допіру, коли прийшов додому, розламав хліб, почав правити мшу святу, вони його впізнали. І пішли назад вночі, пішли до Єрусалиму і кажуть, ми бачили Господа. А їм учні кажуть, ми теж бачили, він теж приходив до Симона Петра і до Томаша приходив, бо Тома зразу не повірив. Пан Ісус ще раз потім йшов до нього. І ми по цьому бачимо, що це чудо справді самого Господа. Йде він до човна, і в цей момент утих вітер, ущухнув. Тоді, коли ми в своєму човні, в своєму житті, в своїй щоденності щось плануємо, працюємо, думаємо, дбаємо, хочемо щось зробити, якщо в цьому човні не буде Бога, якщо в цьому човні не буде Бога, то цей човен буде перехилятися вправо-вліво, будуть в нього бити хвилі, буде наливатися вода і буде він потопати. Як важливо є, щоб ми завжди розуміли, що в нашому човні має бути Пан Ісус, має бути Господь Бог. Колись мені розповідав один ксьондз в Польщі е, таку подію зі свого життя. Він з дітьми, з молодіжем десь там їхав на реколекції, і зупинила його поліція, щось там перевіряли, і каже цей міліціонер, каже, а скільки вас тут є, порахуйте. Він так считає, каже, ну там дев'ять чоловік в машині, в бусику. І цей поліціянт каже, точно дев'ять? Він каже, да, бо ж подивіться. Він каже, а ви порушуєте, штраф виписуємо, тут повинно бути більше. Він каже, як більше? Дев'ять чоловік в машині.
Оказується, цей міліціонер, він був міністрантом, десь там знав того ксьондза, цей ксьондз, ну, не впізнав його зразу, що це його парафіянин. І він каже до нього: ойче духовний, ти ще ж Бог має бути з вами десятий, то що ж ви ксьондз, і кажете, що вас тільки дев'ять. І він каже, якось так мені незручно було. Каже, я боявся штрафу, а він каже, що де ваш Бог? Як ви їдете без пана Бога? Куди ви їдете, тих дітей везете? Так? І так поліцейський якби скатехізував ксьондза, да, якби, можна сказати, ігра слов, але цей ксьондз каже, для мене це так було важливо, що я завжди, коли там їхав, каже, і потім десь там мене раз, другий раз спинили, я завжди казав, а я їду з паном Ісусом. Так, і, і цей, я його питаюся, кажу, ойче, але якщо ви щось порушуєте, це ж не гарно так казати, що ви ксьондз, ще й Бог з вами, і ви нарушитель. А він, ну, я так ніби захищаюся. А я кажу, то добре, що вони забувають, що Бог в трьох особах, бо ще би не за двох платили, а за чотирьох би платили штраф. Бо ж ви, і пан Єсус, і Дух Святий, і Бог Ойця, це ж скільки штрафів треба. Так, чому ми це кажемо? Тому що, кохані, сьогодні ця подія учнів, апостолів, вона показує нам, що коли нас цей вітер на цьому світі так вправо-вліво кидає, то багато роботи, то справи, то ще якісь речі. І ми повністю маємо, як не раз люди кажуть, вітер в голові. Так? Ходимо як вертольоти. Але коли Пан Ісус приходить до нашого життя, то воно все є так, справді, знаєте, поукладено, все поступово. Навіть скажу, в семінарії в нас один був такий професор, ксьондз, який дуже був такий, ну, холеричний, скаже, навіть наш ксьондз Ванакс, ну, проти нього це був флегматик, ну, просто льотчик. І він все там, то пішов, то забув, то не взяв, то книжки не приніс, то післав там клерика, щоб якийсь зошит принести. І як в нього були уроки, то постійно щось він собі пригадував. І це не були уроки, а це були, знаєте, постійні маршрути. Той летів за книжком, той за журналом, той ручку забув. А був такий ксьондз, який був колись генеральним настоятелем нашого ордену, такий ксьондз Ян. І, власне, він був такий собі спокійний чоловічок. Він як приходив, такий врівноважений, добрий, такий, скажімо, ну там той теж був в серці людина. Але от така ситуація, і коли він приходив, він ніколи нічого не забував, він завжди встигав, він завжди минута в минуту починав уроки, він навіть мав час, щоб щось там сказати, пожартувати. І, і це справді для нас, клериків, для нас, семінарістів, це був такий приклад, що і так в житті ті самі часи має і один, і другий. І в того є день і ніч, і в того є так само день і ніч. І в цього двадцять чотири години на добу, і в цього так само двадцять чотири години. Але той льотає, бігає, і все, йому з рук вилітає, нічого не встиг, а той собі помаленьку ходить, медленно, знаєте, не спіша, і все встигає наперед два дні.
Так, ось тут є цей момент, коли ми маємо цей вітер або не маємо його. І щоб цей вітер ущухнув, треба запросити в своє життя Пана Ісуса. Євангелист сьогодні пише, що учні не зрозуміли цього чуда. Ну, для нас трохи дивно. Бо як можна не зрозуміти чудо розмноження хліба? Тільки самих чоловіків, п'ять тисяч. А скільки людей повністю там було? І жінки, і діти, і старші, і молодші. І вони ж самі розносили той хліб і бачили, що люди беруть, і цей хліб постійно є. І Марк пише, не зрозуміли вони цього чуда. То якщо це не промовило, Пан Ісус каже до них, їдь на самоту, подивіться, от що вартує ваше життя? Маленька якась стихія, вітер, хвилі, і ви вже боїтесь, і вже змучені, вже нема кому веслувати. І Пан Ісус приходить і йде до них, але так само, як ми згадали про Емаус, після Воскресіння, там є написано в Євангелії, що Ісус удавав, нібито мав йти далі. А йому учні кажуть, залишися з нами, бо вже пізно, вечоріє. І от коли вони його запросили додому, коли він правив йому свято, це ламання хліба, ось тоді відкрилися їм очі. Так само тут Пан Ісус теж проходить далі. Проходить далі, але вони закричали зі страху. Тому Пан Ісус до них заговорив: Я є. Оця присутність, присутність Бога є дуже важлива, навіть тоді, коли ми про нього забуваємо, але Бог є. Колись ми вже розказували таку історію, таку притчу про одного хлопчика, який доростав, ну вже там до школи ходив, але ще як був маленький, завжди там з мамою, з батьком їздили в село, на дачу, на фазенду. Треба було їхати поїздом, електричкою, це не було близько. Але одного разу він вже коли ходив до школи, каже, тато, я поїду сам, якщо можна, я собі поїду на дачу, я вже знаю як. Каже, я навіть на пальчиках рахував, скільки зупинок треба зупинятися. Ну і тато так не хотів зразу пускати. Мама каже, що ну, то ж відпусти його, ну то ж бач, вже до школи ходить, ну ж мусить колись все одно колись поїхати сам. Ну і батько погоджується, але дає йому якусь бумажку, записочку і каже, постав собі в карманчик, в кишоночку, тут в кошулю, в сорочку, і як щось там страпиться, не будеш знав, що до чого, то собі прочитаєш. Ну і він, очевидно, поставив цю бумажку, відразу забув в цьому самому моменті про нього, купив білет, сів в електричку, їде, так? Ну і їде, і там вже в вагоні сидить, в поїзді, ну, поїзд рушив, Вже в дорозі, ну і хтось там прийшов, каже, о, такий молодий, а тут старша людина, треба уступити місце, ти сидиш, такий некультурний, щось там почали, потім там якогось бандита злапали, то вже міліція прийшла, потім комусь погано стало, що визвали там, скажімо, лікаря, і завжди якась там подія в дорозі. І він збився з тими стаціями, з тими зупинками, щось рахував, рахував, бачить, що пальчик загнаний, а вже два чи три рази зупинились, і, і щось так потирався, вже прийшов проводник, та й каже, ти виходиш чи ні? Він каже, я не знаю. Як не знаєш? Думай, бо зараз буде поїзд зупинявся. Виходиш чи йдеш далі? І він такий вже розгублений, не знає, що робити, і нагадав собі, що в нього в кишенці є бумажка від тата. Відкриває цю бумажку, читає, і там написано: я недалеко, в наступному вагоні, і підпис, твій тато. І він такий зрадів, розглядається, де тато виходить, і так обнімає його, пригортає, каже, ну і що, синочку? А цей хлопчик каже, як добре, що тато поряд, близько. І, кохані, ми теж в житті, знаєте, так буває часом забігаємося, що ми вже не знаємо, де ця зупинка, де установка наша. І як добре, що є Бог близько, як добре, що той Пан Ісус приходить навіть по воді. Як добре, що ми тоді, коли на самоті маємо дійти до себе, до свого розуму, то ми часом забуваємо про це, а добре, що Бог є поряд. Добре, що ми можемо до Нього звернутися. Навіть подивіться, наскільки це так натурально є в нашому житті, так відносно, наприклад, батьків, а тим більше Бога. От коли навіть в костілі правиться мша свята, от з олтаря дуже добре видно, може міністранти, наші рицежі, якщо дивляться на костьол, ну вони такі уважні, що дивляться на олтаж, але коли поглянути на костьол, як малі діти, ну, бігають, ганяють, да, то є такий момент, коли от дитина біжить, біжить там, і в певному моменті розвертається і дивиться, де тато і мама. Вже собі пригадали. Бо поки він там біжить, поки йому там інтересно, там свічка горить, чи там кадило принесли, чи ксьондз там комунію підносить, то ця дитина дивиться. А потім закінчився концерт, скажімо такий побожний, і це дитя відразу вправо-вліво чекає, а де мама, а де тато подівся. Так і ось цей момент е, усвідомлення собі, що десь, десь мають бути тут близько, ну бо ж як без них. І ось ми так теж в житті повинні в цій всій біганині своїй якнайчастіше, а найкраще завжди пам'ятати, що Бог є з нами, що ми не є самі, що ми не є якийсь там острів, виспа, якийсь там, але ми є в Божій опіці, ми є під проводом Божим. І тому сьогодні, коли ми сходимося, щоб зійтися біля маленького дитятка Ісус, то з одної сторони хочемо бути близько, коли Він почне нас шукати, То щоб ми сказали, ми тут є, ми прийшли колядувати, ми хочемо тебе потішити. А з другої сторони, ми хочемо себе віднайти, свою цю дитячість, свою довіру при Богові. Так як ми молилися в новенні до дитятка Єсус, що Твоє обличчя миліще в цих ясликах, ніж на троні Твоєї слави. І нам якось легше зрозуміти Твоє обличчя. І сьогодні ми приходимо до Божого дитятка, щоб йому заколядувати, потішити, привітати його, щоб довірити йому наші родини, подружжя, сім'ї, наші доми, оселі, наше майно, все те, що ми маємо, довірити Богові наших близьких людей, родину, друзів, приятелів. Ми хочемо сьогодні бути родиною Пана Ісуса, хочемо бути тими, котрі насправді шукають Бога, щоб знайти Його в костілі, так як Матінка Божа, коли буде дванадцять років для Пана Ісуса, вона з Йосифом будуть його шукати, шукати в родичів, а Він буде в костілі на них чекати. І так само ми хочемо бути якнайчастіше тут, в костілі, біля Пана Ісуса, щоб йому було легше знайти нас, щоб ми були так близько. Якщо Він схоче роздати комусь свої дари, то ми скажемо: Пані Єзу, ми тут, чекаємо, давай нам. Ми дуже цього потребуємо. Ми не хочемо тільки на собі полягати в житті і собі довіряти, але хочемо, перш за все, бути відкритими на Твою волю, відкритими на Твою благодать, на Твою любов. Тому сьогодні дякуємо Богові, Отцеві за Ісуса Христа, за нашого Спасителя, дякуємо Пану Ісусові за те, що Він прийшов на цей світ і сьогодні, в цей момент, нас в цій парафії, в цьому костілі приймає нас. Приймає нас, котрі прийшли Його провідати, котрі хочемо Йому зробити подарунок, свято, бо хочемо заколядувати Боже дитя і хочемо, щоб Пан Ісус потішився нами, щоб Йому було добре з нами, щоб Він був радісний, щоб Йому було приємно, щоб Він тішився і радів, що є кохаючі серця, які сьогодні приходять до Нього. І з такими кохаючими серцями нехай Пан Ісус колись прийме нас до своєї слави в небі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus narodził.